Привіт! Хочеш дізнатися, як виглядає типовий день айтішника? Це не лише кодинг, а справжня пригода. Ранок починається з планування завдань. Перевіряємо пошту, готуємося до щоденного стендапу, короткої зустрічі команди, де кожен ділиться прогресом. Далі занурення у код. Розробка нових функцій, виправлення багів або ж робота над архітектурою проєкту. Багато спілкування з колегами, обговорення рішень. Обідня перерва – час для відпочинку та перезавантаження. Можна пограти в настільні ігри, поспілкуватися або просто прогулятися. Після обіду часто проходять мітинги, де обговорюють прогрес проєкту та майбутні кроки. Можливо, тестування або рев'ю коду. День айтішника – це динамічно та цікаво. Якщо мрієш про таку кар'єру, приєднуйся до нас. Ми покажемо, як почати свій шлях в ІТ.